Фліс мікс, такий лотик вагою 8 кілограмчиків, ціна 1350 гривень за цілий мішечок. Сорт 1й+2. Модельки чоловічі та жіночі, розміри йдуть всі різноманітні. Ця флісочка буде розміром 40, така білосніжна, замочок тільки до половинки. Наступна йде чоловіча. Так, розмір буде есочка. Тут така груба флісочка, теплесенька. Наступна моделька ось такий худі, і баранчик, більший розмір. Ось така моделька з таким цікавим принтом, візерунком. Наступна моделька ніжна така розова, розмір 46. Така модель. Наступна ось такого плану. Теж іде більший розмір з такими котиками. Наступна чоловіча квешуа, розмір я не бачу. Замочок іде повністю донизу. Далі ось такого плану. Які тут цікаві рукава. Більший розмір. Так, наступне 44 розмір, брендова флісочка. Замочок іде повністю донизу. Далі ось це дуже така приємна, теплесенька. Розмір, думаю, буде есочка. До речі, ідеальний стан. Наступний 44 розмір. Ось така сіренька жіноча подовгувата. Далі йде така чоловіча. Теж більший розмір. Так, розмір 2XL. Ось така моделька. Теж іде замочок повністю донизу. Наступне такого плану. З кишеньками. Так, наступне це буде розмір XL. Ось така чоловіча. Так, далі у нас іде розмір XL. Ось така моделька чоловіча, теж замочок повністю донизу. Наступна розмір М. 48,50. Це бомбезна фліска. Далі жіноча з таким вирізом на шиї. Більший розмір. Далі бенч. Теж іде жіноча моделька, це буде розмір, думаю, SM. Далі такого плану. Так, тут я розмір не бачу, але теж іде більший. Замочок повністю донизу. Ось така моделька. Жіноча. І остання це у нас флісочка North Face. Розмір буде S. Ось така. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, 1350 гривень, фліс мікс, 1й+2 сорт, вага 8 кг.